Є люди, які точно хочуть покращити стан природи, зберегти природу, збільшити кількість лісу, покращити якість водойм. Взагалі безліч моментів, які можна покращити в природі. Я тільки що їздив біля озера і побачив мужичка, який ходить. Ну, він ходить так дуже повільно, просто ходить. Я думаю, у нього такий спосіб відпочинку, насолоджується природою. І він прибирав сміття, яке знайшов по дорозі, побачив і викинув його до смітника. І пішов собі далі так досить повільно, просто ходить, роздивляється, слухає шум води, шум дерев і так далі. І точно є люди, які спілкуються з природою, вони спілкуються, можливо, навіть словами, емоціями, спілкуються своїми діями, те, що вони роблять і хочуть зберегти і покращити те, де вони живуть, або де вони просто знаходяться в даний момент, то такі люди точно є. Навіть вони це роблять, навіть незважаючи на те, що є люди, які просто використовують природу, беруть з неї ресурси, загрязняють природу і нічого не дають.